Без довгого очікування та із комфортом у Хмельницькій міській дитячій лікарні презентували два оновлені відділення – травмацентр та відділення невідкладних станів. Це частина загального проєкту, який був запущений до початку повномасштабного вторгнення. Нині його нарешті завершено. Необхідність змінювати обладнання та підходи до лікування очевидні, адже кількість пацієнтів із травмами різного ступеня вражає.
За рік звертається більше 13 тисяч пацієнтів. З них 3,5 тисячі – це легка травма. Це травма забої, розтяги, перенапруження зв'язкового апарату. Близько 800 пацієнтів потребують невідкладних оперативних втручань. От, більше 600 проводиться репозицій під загальним знечуленням.
Тут розташовано три зони залежно від ступеня важкості стану дитини. У відділеннях сучасні операційні, оглядові палати, ізольовані бокси та санвузли. Також все передбачено для маломобільних пацієнтів.
На даний час ми можемо робити тут оперативні втручання в критично важких хворих. Ми можемо тут робити нескладні репозиції, тобто вправлення переломів. Чому нескладні? Тому що складні репозиції потребують ще додаткового обладнання. Це дуга, вона називається, або ЕОП, це інтраопераційний рентген-пристрій. Ми в найближчих планах маємо його отримати. Ось ми також можемо проводити оперативні втручання при великих ранах, при ушкодженнях якихось м'яких тканин, сухожилків, м'язів, інші речі.
Ремонт та встановлене обладнання відповідають всім найсучаснішим вимогам. Кошти скерували з міського бюджету.
Це все кошти винятково міського бюджету, тому дякуємо платникам податків за те, що ми разом з вами можемо робити для наших дітей ті інвестиції, які є надзвичайно потрібні і доцільні, навіть незважаючи на війну. Частина обладнання медичного, яка тут є, це те обладнання, яким вже міська дитяча лікарня користувалася, а частина медичного обладнання – це те, яке ми отримали від нашої активної міжнародної співпраці, від наших партнерів. Тут є і японське обладнання в проєкті Кусононе, тут є гуманітарна допомога від європейських міст.
Усі зміни у місцевих лікарнях націлені на комфорт та безпеку маленьких пацієнтів. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».